Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче, що ви з Андрієм таке робите?
Ми з паном Андрієм рятуємо овечку від надлишку шерсті. Добуваємо шерсть простим дідівським, прадідівським методом. Ножички, робимо прическу у вівці. Бачите, овечка собі спокійно, вона знає, що ми їй зла не робимо. Бачите, яка шерсть? Продається шерсть. Є маленькі, баська, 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 баська. Є маленькі вівці на продаж. Може, хто хоче, баранця, овечку, дивіться, ну, яка шерсть, будете мати шерсть. Будете носки в'язали собі. Все можна робити, коли стільки люди мали шерсть. Воно, які стільки шерсті, бачите? Продається, о, зараз буде цілий, цілий баняк шерсті. Подиви, як ми її гарно стрижемо. Я там не дуже колись ще бабою стриг, з бабою Лідою стриг. О, о. Воно можна робити цілий кожушок такий, але таку шерсть легше, легше прати, от того, що є. Ви перший раз стрижете в житті?
Ну.
О, ну, який парик, ото як полисію, собі тако положу. Буде прическа в мене як треба. О, одним словом, благословеної всім суботи. Шерсть продається, вівці продаються, он бекають. Бекають. О, диви, які ломці, бачиш? Діло. Ну, Андрій, ми з тобою сьогодні все було, а такого ще не було.
Ну.
Шок-контент. Але о, вівця буде врятована від надлишку шерсті. Хоч їсти, зараз дамо їсти. Але все не стригаємо, бо то на зиму йде. Треба, щоб був кожушок ще. Так, ото знизу.